Е чотири. Фін. Фінляндія. Але королівський гамбіт шикарний вийшов. Напав на ферзяну. Ну, бити не дуже приємно, потім тура заходить на бе сім. Але він взяв, тому я таке полюбляю. Ну, пішак на це шість стоїть, коню не дає вискочити, одразу виграшу не передбачається, але... Добре, пішов вперед, щоб коня поставити на е п'ять. Він може кінь де сім. До речі, де п'ять хід, я дивлюся. Ми, може, якщо одного пішака чи другого забрати, то буде щось цікаве. А, стоп, він вже походив. Куди? А, пішаком. Можна взяти і шах. Що це дає? Нічого. Ну, тоді просто кінь е п'ять. Є кінь це чотири, якщо що. А так я хочу сюди піти. Ну, є кінь де сім. Ага, навіть так. Ну, не знаю, чи він може рокернутися, собі дозволити. Бо кінь це чотири, і в нього ходів немає. А, хіба що сюди. Так, якщо взяти, він бере. А, пішаком. То добре. Це чотири. Пішов. Дуже гарно все складається поки що. Можна, до речі, це, це п'ять піти. Або вдарити. Або шах.
А якщо це п'ять, куди він піде? Сюди? А якщо шах, кінь де сім, і тоді це п'ять. Давай. У мене ще такий хід буде потім. А ми якщо просто взяти зразу. Він чи королем, чи ферзем б'є, я ж... Можна спершу тут навіть... Ні, краще зразу бити. Він його немає часу на удари, або мат. А ні, то я слон а три і вилка. Ну, круто. Ну і є ще шах на еф сім. Ти вже став єгиптянином? Я вже, я вже побув єгиптянином і вже повернувся. Дивіться, яка партія вийшла. Це фід, майстер ФІДЕ. Дивіться, як майстрів розносимо пух і прах. Спершу майстра національного, а тепер майстра е, ФІДЕ. Чим ставити мат? Ферзем чи турою? Ну, поставлю ферзем. Явно чотири. <laughs> Ні, ну я просто не міг вибрати з якою фігурою. Я, і ще був, ще був, ще б можна було так поставити. О. А ні, стоп, це не, не мат би був. Принаймні не одразу. От так, щоб довелося б мені трошки довше ставити. Добре, гарно, гарно. Так, а це що скільки ходів? сімнадцять ходів.